Це канал «Світ без кордонів», і сьогодні ми вирушимо в одне з найзагадковіших місць на планеті – Чорнобильську зону відчуження. двадцять шостого квітня тисяча дев'ятсот вісімдесят шостого року тут сталася найбільша ядерна катастрофа в історії людства. І саме сьогодні виповнюється тридцять дев'ять років з дня тієї трагедії. Я покажу вам, як виглядає Чорнобиль у дві тисячі двадцять п'ятому році, покинуті міста, природа, що захопила територію, і сліди минулого. А ще я розкрию кілька маловідомих фактів, про які мало хто знає. Підписуйтеся, якщо готові до цієї подорожі. Аварія на Чорнобильській АЕС сталася під час випробувань на четвертому реакторі. Через помилки операторів та конструктивні недоліки реактора відбувся вибух, який викинув у атмосферу радіоактивні елементи, такі як цезій сто тридцять сім і стронцій дев'яносто. Зона відчуження в радіусі тридцяти кілометрів навколо станції була створена одразу після катастрофи, і понад двісті тисяч людей евакуювали. Сьогодні перебувати тут все ще небезпечно через радіацію, але в більшості місць рівень випромінювання дозволяє перебувати обмежений час. У дві тисячі шістнадцятому році над зруйнованим реактором встановили новий безпечний конфайнмент – величезну сталеву конструкцію, щоб запобігти витокам радіації. Але мало хто знає, що в лютому дві тисячі двадцять п'ятого року був пошкоджений атакою дрона, яка пробила зовнішню та внутрішню обшивку. На щастя, рівень радіації залишився в нормі, але цей інцидент нагадав, наскільки крихкою є безпека навіть через десятиліття. Прип'ять – місто, де колись жили п'ятдесят тисяч людей, переважно працівники АЕС. Після аварії його евакуювали за кілька годин, і відтоді воно залишилося порожнім. Ось колесо огляду, яке мало відкритися через п'ять днів після аварії, але так і не запрацювало. Але є факт, про який рідко говорять. Під час евакуації жителям Прип'яті сказали взяти речі лише на три дні, пообіцявши, що вони повернуться. Проте через місяці, коли людям дозволили забрати деякі речі, багато хто виявив, що їхні квартири пограбовані. У перші роки зону заполонили мародери, які вивозили все – від меблів до радіоактивних деталей, які потім продавали на ринках. Без присутності людини зона відчуження стала справжнім заповідником. Тут живуть вовки, рисі, ведмеді і навіть рідкісні європейські зубри. Вчені зазначають, що популяції тварин зростають попри